Усім привіт у новому відео. Друзі, почалася Чорна пятниця ще з 27 числа, 11, тобто 2 дня назад, і буде тривати до 01.12.25 або до закінчення товарних запасів. Ну, я так думаю, що в них товарних запасів дійсно вау. І 70%. Цікаво подивитися, які знижки, на що саме. Ну, до 70% це не означає, що на кожну річ буде 70%. Ну, давайте біжимо, біжимо швиденько, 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 то розхапають, розберуть і нам нічого не залишиться. Та-да-да-дам! Я прийшла. Ось така картина класна. Все тренди, тренди, все мода. Побачила одразу класні джинси. Це новинки. Я думаю, тут знижки немає, їх не бачила. Такими кристалами по боках. Колір мокрий асфальт. Так, немає знижки 700, або, можливо, тут... Ні, ну тут одразу має бути вказана знижечка. Одразу. Джинси класні, хтось їх переніс. Джинси Мол з високою посадкою. Ці сукні я показувала в іншому моєму відео, але вони були так розвішені, не дуже презентабельно. Тут можна більше роздивитися. Роздивитися ще має бути в червоному кольорі. Я не знаю, чи в цьому Сінсаї є. А це місто Львів і торговий центр Фабрік. Ось так, така сукня. Тканина вибита, чорна, глибоко чорний колір. Понизу оборочка, вона ніби пряма, одночасно така лаконічна, але понизу ще так жіночності додається уборка 700 гривень. 700 гривень. Так, що ще класного? Тут висіли. Бачу, вибирають з блискітками, беруть дівчатка от штани, бачите, як дивляться. Зараз я до них дійду. Класні штани з оксамиту і плюс ще мають кристали по собі. 660 гривень. Ось такий джемперочок. Любимий, улюблений бренд. Хейтери, привіт, хто пише барахло. Знаєте, є така пословиця. Навіть не знаю, як сказати. По-моєму, їжаки плакали, кололися, але продовжували їсти кактус. Або ще кажуть миші. Про мишей. Раз написано про їжачків, раз про мишей. Так само це. Ну, не подобається, буває. Ух ти! Це в новинках. Я в шоці. Так, ідемо, я сюди повішу. То тут ці джинси в новинках висіли. Я хочу подивитися ось цю сукню з парчової тканини. Класно.
Напівкльош знизу 600 гривень. Ну, в цілому так в Сінсеї плюс-мінус 600 гривень люба річ буде коштувати. Якби сукні, якісь жакети, щось таке. Класна сукеночка, новинка. Тут так гарно все розвішано, такий чистенький сінсейчик. А от для дому в них там біда. Відділ для дому взагалі біда в нашому місті. В тому плані, що розкладка погана, не доставляють, все перевернуто, яке би не було. Не знаю, хто це контролює. Так, ось такий врубчик ще є. Сукні тут знижка 289, 37%. Де ж тих 70%? Чорна пятниця, мало би бути купище народу. Всім мало би хапати. Ну, людей тут завжди є, бо це дешево. Але я не побачила, якби ще така сукня з оксамиту. Бордово-малиновий колір. 659 гривень. А вона такою бочечкою, так підібрана знизу, і рукавчики теж. Так ще називають балонами. А тут просто з гумкою, такі рукавчики буфи. А тут понизу вона якби так от підібрана, бачите? Класненька сукня. Колір мені подобається. Самий оксамит дуже красивий, такий переливається. О, тут поєднали чорне і бордо. Теж я бачу, от є новиночки, сукня якась. А ці спіднички висіли чорні, а додавалися ще бордові. І такі спідниці плюс-мінус є в Зарі, є у Манго, в Reserved. Тобто, <laughs> ну, не знаю, що там, яка різниця, можливо, там оці лелітки трішки інакші, чуть-чуть. Ну, все те саме. 459 гривень, там 1500 буде коштувати. В Манго взагалі ціни зашкалюють останній час. Просто. Так, теж такий бордовий і теж розшита такими паєточками, леліточками. Так, тягнеться, вже зачепилося. Святкова красива сукня. Теж такий колір насичений, якби бордовий, то малинового. Мені подобається цей колір. І на спинці виріз. Це не спереді, а на спинці виріз. Вона ніби трішки пряма, але бачу, що ні, є клини. Знизу спідничка з клинами. Ось так. Трішки вона якби трапецією буде. Січаста тканина і вона розшита паєточками. Знижки теж немає, 700 гривень. Лонги святкові. Те, що завезли недавно, то знижок, я так розумію, немає. 339 гривень, трикотаж і посипано таким шимером сріблястим. Треба попробувати, коли ви купляєте, наскільки він тримається, щоб не осипалося. А цей светрик, цей джемпер з песиком вже зі знижкою 459 гривень. Дуже він такий м'якусенький, класний.
Спаніелька, напевне, порода. Симпатяга. І добре, що знижечка є. Твідовий жакет без знижки. Непогані пальта. Ух ти, яке пальто це в новинках. Так воно повішено. Не дуже мені подобається. Які гудзики з декором металевим. Пальто 1500 гривень. Це поліестер. Ось так. Можливо, щось ще там додано, але важко пальто подивитися склад. Якщо комусь дуже-дуже треба, то це все є на сайті. Отакі ще сукні є в кольорі лате. Як в бордовому кольорі показувала, теж дуже красивий, такий навіть до золотистого трішки. 659 гривень. Подобаються рукавчики. Все так ніжно, жіночно, такий бабі дол стайл. Бачу ці штани оксамитові, ну і пальто зі знижкою 33%, 799 гривень. А воно міді, таке поза коліна, не дуже довге. Так, дивимося ці штанята з гумкою в поясі. Нарядні можна було би до того лонгу. 459 гривень. З гумкою в поясі. Трішки розширені донизу, такі якби кльоші, з високою посадкою. І така історія ще є в сріблястому кольорі, так? Ось такі палацо штани, теж розширені донизу. А тут вже трикотаж і такий парчовий з люрексовою ниткою. Так, красиві стильні штанятка, 459 гривень. Ось це святковий такий варіант. Вони розклішоні донизу і знизу мають розрізи по бокам. Вибираємо собі гардероб на новорічні свята. Як у вас настрій, напишіть. Симпатичні кардигани в'язані, базовий і новорічна тематика. Базовий в сірому кольорі, об'ємної в'язки, на зав'язках, в коси, в ромби. І зараз знижка 459 гривень, 34% знижки. Прекрасний кардиган, в'язаний, такий рожевий насичений колір, 699 гривень, 52% акрилу, а поліестер, поліамід і одна металізована ниточка.
700 гривень.
Ще такий в'язаний джемпер об'ємної такої товстенької в'язки, оверсайз, XL. І ціна 659 гривень, теж новорічна тематика. Швидше всього, в рожевих кольорах червоно-зелений, якби такий орнамент, ніби нічого такого і новорічного немає, а якби ось сніжинки ж є і є від ялиночки.
Тут багато трикотажу, і виявляється, що цей з ведмедиками худі, то вниз ще є штани. М'якенькі штани-джогери з кишенями, а знизу гумка, там в поясі гумка, само собою, стягується. А в інших бачила сінсеях тільки отой худі уверх, виявляється, це цілий костюм 459 гривень. Ось такий костюмчик на байці. І тут в складі котон і поліестер. Ось такий з ведмедиками. До речі, я вже бачила, що носить. Бачила худі, непоганий має вигляд. Худі коштує 459 гривень. Оцей сподобався. І як вам такий з ведмедиком? Світшот теж з паєчкою, 459 гривень ціна. Є такий начосик всередині. Класний ведмедик. Оцей в кольорі моко подобається. Батнік з хутра теді. По краям обшитий ніби шкірою, шкірзамінником. Супер, ось так. Він тепленький буде, але відносно 799 гривень. З кишенями. Кишені теж закриваються на блискавку. Непогана така історія. Оверсайз трішки. Можна ще щось знизу підтягнути, якусь водолазочку, щоб тепліше було. Якщо ви десь на вулиці, наприклад, досить довго перебуваєте, то вам підійде. Ще побачила цікавих худі. Так. Наголошую, що Sinsay – це мас-маркет, і це зрозуміло, що тут ціни низькі, якість по відношенню до цін досить непогана. І що тут не бутік і не фешн будуть моделі, а такі трендові, швидка мода, теж з начосиком, колаборація з Disney. І ціна 600 гривень. 600 гривень. Хто знає, де є дешевший бренд, будь ласка, напишіть такої ж якості або кращої, точніше, кращої якості. Напишіть, ми підемо туди дивитися, де нові речі є. Не секонд. Секонд – це зовсім інше. Тут мова йде про нове. <laughs> Так, футболочки, світшотики, ах, які різні є. 599 гривень худі. З таким принтом, але все так складено. Дуже багато, дуже великий вибір худі є. Світшотів. Світшот 459 гривень. На певній моделі йдуть і знижки 70%, 519 гривень. Одна назва, що Чорна пятниця, я так розумію, 359 гривень.
Взуття теж досить багато. Ось такі ботильйони. А тут тянеться, якби ще називають панчохи. Чоботи панчохи, черевики панчохи, такі підбори широкі. Ну, моднячий тренд. Моднячий. Відходити сезон 2, прекрасно, 1100 гривень. Ось ці в стилі Доктор Мартінс. Лакований матеріал. Тут мені навіть краща якість сподобалася. І ціна тут, напевне, 1200 гривень вони коштують. Ще ось такі є, добротні, чорні, з гумкою збоку, але і одночасно ще вони засовуються. На блискавку не бачу там ціни. Так, ось такі 700 гривень зі знижкою. Бежева сумочка, велика ручка довга, і тут знижка 359 гривень зараз коштує. Коротка ручка, довгу ручку можна зняти, заховати 46% знижки. Досить непогана стильна сумочка, така в стилі old money, в стилі. Сумок багато досить є знижки, є різні рюкзачки зі знижками 439 гривень. Ось такий Hello Kitty колаборація рюкзачок. Симпатичний, з металевим декором, з металевою фурнітурою в чорному кольорі. Різні такі є варіанти, що можна собі вибрати. Кеди теж зі знижкою 340 з копійкою. Червоний колір, симпатичні. 349 гривень ось є тут. Прекрасно видно. Білі є 349 гривень. Біленькі взагалі базові. Ось ці під джинс. І знижки немає, 459 гривень. Тут якби шкіряні кеди, кедів багато, тут взагалі 129 гривень. Вони мені так подобалися, я показувала в своїх оглядах, коли вони були в новинках. Досить стильненькі, такі бежеві, легенькі кеди. Ціна 129 гривень. Це досить низька ціна, 62%. От я дивлюся, 10, на що 70%. І є в білому кольорі така ж історія, 129 гривень. Якби 129 гривень. А ці з сіточкою які? Так, я взагалі ціну побачила 59 гривень на взуття, 169 гривень ось ці, а зараз ви впадете зі стільчика. Тримайтеся, щоб не впасти, подивіться. 59 гривень, 65% знижки, але 59 гривень. Серйозно? 59 гривень кеди. Це навіть каву попити, ну капучино не буде. Я беру капучино в Львів круасан. Розмір, наприклад, L, то 60, по-моєму, з чимось гривень. А тут 59 гривень. Кеди, взуття, яке би воно вже не було.
Я в шоці. В шоці, 99 гривень. Ось такі, 99 гривень, які класні стильні кеди за 99 гривень. Тільки подивіться, як шкіряні. Досить білі, стильненькі кеди. Ну, невдало зачеплення, там видно, от вони нормальні кеди, класні. Ну, який симпатичненький Санта на санях. Наскільки реально він виготовлений. Дерев'яні сані. 169 гривень. 189 гривень величезна чашка з печивом. І є в червоному кольорі. В червоному кольорі може краще, навіть не знаю, яку вибрати, бо та і та можна взяти в парі. Ось так. 189 гривень. Ще ось такі є симпатичненькі досить. 189 гривень. Це такі звірятка є. Я постійно забуваю, як вони називаються. Нагадайте, хто знає. Така свинка ніби, яка дійсно існує в природі. Різні фартушки ще можна купити і собі, і в подарунок. Новорічна тематика. Час для Різдва. Ну, не досить вони якісні на вигляд. 169 гривень. Купляла в Сінсей досить якісний фартушочок такий, ну, не на новорічну тематику, а просто от за 99 гривень є зі знижечкою і навіть краща якість. Так, і ще такі є. Якість мені тут не подобається, і взагалі принт незрозумілий. 169 гривень. Так, я швиденько сюди повертаюся, поки немає покупців. Така свічечка, вона ще таким скляним конусом накрита. Аромат не послухаєш, але вигляд має досить класний. І така свічка коштує 219 гривень. Симпатичненька. Красиво хтось шкарпеточка залишив з печивом.
І ком поставив. Це ж ми так і говорили, що на тому тижні, коли було це розказував Анатолію, телефоні, ну,
Такий набір за три пари. 74 котону. І три пари коштує 169 гривень. Ці морозики, ці санти мені сподобалися.
Кажеш,
А ще така, так, свічка є запакована. Ну, вона краще там запакована, бачите?
скажи мені таке ще, а треба написати алокатором закупку тут.
Ванілью пахне. Будиночки, це свічник туди запихаєте, ставите свічечку, 89 гривень, до речі. І світяться віконечка.
Ми були в Сінсеї, дивилися знижечки, ну і новинки були. Знижки є до 70%. Щоб щось глобально було на знижках і просто по 70%, то нічого такого не побачила. Ялиночки зразу з прикрасою. Так, 79 гривень. Ух ти! Які симпатяшки. І можна подивитися ціну, 659 гривень коштують такі сантики. Всім па-па!